Російське вторгнення змусило переводити на військові рейки сучасні технології. Зараз частина важливих потреб для армії закривається за допомогою 3D-принтерів. Над цим працює багатотисячна спільнота як в Україні, так і за її межами. Детальніше про це далі у нашому матеріалі.
Cześć. Witajcie.
Ви прямо з Польщі, так?
Tak.
До нас? І з подарунками, так?
Z podarunkami, tak, dla ukraińskich żołnierzy.
Еммануель, громадянин Польщі, в Києві проїздом везе нашим воякам на схід чергову посилку з корисними речами. Їх друкували на 3D-принтерах.
These are two printed parts with mirror inside, double, and PVC pipe you can buy in construction store, and then you need to just glue it, and that's it.
Це перископ. Складається із звичайної водостічної труби. Дві деталі зверху, знизу, надруковані на 3D-принтерах, всередині дзеркала. Через них бійці можуть спостерігати за позицією окопу, не наражаючи себе на небезпеку.
You can look from the trenches.
Еммануель – один із міжнародної спільноти «Дикі бджоли». Вона об'єднує 3D-друкарів з різних куточків світу. За 2 роки «Дикі бджоли» виготовили та поставили на фронт вже понад мільйон виробів та необхідних деталей. Комплектуючі для бойових дронів наразі найзатребуваніші.
Soldiers are very kind.
Бійці завжди дуже вдячні.
They are always very kind.
Вони знають, що багато людей трудяться, щоб зробити ці речі.
They see what volunteers are doing in Ukraine.
Завдяки прямим контактам можемо швидко виготовляти саме те, що їм необхідно.
I mean, not only from Poland, but from all countries all over the world.
На їхнє прохання також підганяємо якісь деталі, збільшуємо чи зменшуємо.
So they are very one of a kind.
Наприклад, оці жовтий і блакитний скиди для дронів.
This is
На ринку не придбати. Вони змодельовані та надруковані спеціально на замовлення одного із підрозділів.
first pieces we provide for only one.
3D-виробництво для потреб армії поширене і в Україні. Андрій разом із однодумцями вже майже 2 роки збирає FPV та інші моделі квадрокоптерів для захисників. Каже, друк деталей для дронів здешевлює та пришвидшує їх виробництво, адже позбавляє залежності від поставок і дозволяє створювати оригінальні моделі.
Друкуюча головка, через котру пропускається наш цей філамент, це пластик, пластик різної марки, в нього є, ну, він різні властивості має, більш міцні для якихось таких більш міцних взаємодій між собою, або більш легких, гнучких.
Принтери повністю забезпечують це дронове виробництво всіма необхідними допоміжними комплектуючими. На таких 3D-принтерах друкуються додаткові деталі до майбутніх бойових пташок. Це, зокрема, корпуси до систем скидання і, власне, капсули для зарядів з подарунками для ворога.
Оця система скидання, вона практично вся надрукована на 3D-принтері. Це її корпус, система кріплення, це механічна складова, котра тримає корисне навантаження.
За наявності всіх комплектуючих Андрій щодня може збирати до 8 коптерів. Каже, це рутинна, ручна і відповідальна робота. FPV-дрони стали важливою складовою на полі бою. Вони мають суттєву перевагу – високу точність застосування за низької ціни. Вартість одного складає від 500 до 1000 доларів. Якість та ефективність роботи дронів демонструють наші захисники у мережі.
Глибоке проникнення у відкритий люк.
От то був найкоротший тріп у їхньому житті. Погано виглядаєш, хробак. І лапті загубив, і сам без шапки.
Це мотивує, і коли ти бачиш результати, і ти думаєш, що це круто, і це додає наснаги, і ти починаєш працювати і далі, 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 далі.
Волонтери збирають дрони за донати і готові нарощувати їх виробництво. За інформацією з відкритих джерел, на рік нашому війську потрібно більше 2 мільйонів FPV-дронів. Оксана Опришко, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».